Поговоримо про війни чоловіків та жінок у нас в коментарях. Наприклад, з приводу причепів. Чоловіки пишуть приблизно так. Я тебе підібрав з причепом і подарував тобі шанс другий раз отримати родину. Жінки ж відповідають на таке, що? Це ти мене взяв з причепом? Та ні, дорогенький. Справжня сім'я, вона вже створена. Це я і дитина. А хто тут причеп, так це тільки ти. Тому що ти так тут, збоку. Чули таке де-небудь? А в мене досить часто на сторінці таке можна почути. Далі читаєш це все і думаєш, а реально сходяться між собою саме два оцих типи людей. Отакі чоловіки, яких жінок після розлучення з дітьми вважають другим сортом, і відверто говорять, от зайдіть на мою сторінку, почитайте, що вони з такими жінками спілкуються, тому що їм легше з ними дійти до ліжка. Ці жінки більш якось перед ними скачуть на задніх лапках, знаєте, щоб втримати чоловіка. Вони більш такі піддатливі, розумієте? Вони відверто це пишуть. Що це якби більш легкий, дешевий, швидкий варіант. Просто там собі якось час провести. А жінки ці, в свою чергу, вони не вважають цього чоловіка своєю родиною, головою своєї родини. Вони вважають родиною тільки себе та свою дитину. Причому вони дуже не проти, щоб цей чоловік цю дитину утримував, але не виховував. І тоді, коли треба дитину виховувати або якесь їй зробити зауваження і так далі, чоловіку говориться, ти не батько, ти не будеш виховувати, не будеш висказувати і так далі. Але коли треба гроші, особливо якщо біологічний батько не з'являється і нічого не платить, не утримує, то, будь ласка, вже ж утримуй всіх. Розумієте, які діти ростуть в таких сім'ях? Для однієї вони є зброя для стягування грошових коштів і маніпуляцій. А також, у разі, якщо не склалося особисте життя, для компенсації своєї енергії. Розумієте? Для того, щоб час зайняти і було про кого, знаєте, піклуватися, якому жити не давати. А для чоловіків таких, які кажуть оце про причепи і так далі, і тим не менш живуть з жінками, у яких є діти від попередніх шлюбів, вони взагалі цих дітей не вважають ні за особистості, за окремі, ні, ні, ніяк. Оце потім таке буває, знаєш, оце твій ти син, ти його і вчи, оце твій син, ти йому і забезпечуй. І розділяє спільних дітей, дитину від першого шлюбу, роблячи їх ворогами.